Добрий вечір, стрільці! Таро прогноз на квітень місяць для вас. Дивимося за трьома колодами. Перша колода Райдера Уайта. І починається з дуже гарного розкладу. Четвірка – це те, що ви досягли, те, що у вас є, дом, сім'я, робота, можливо, у вас новий дім, можливо, якийсь переїзд на новий дім, можливо, у вас іпотеку ви взяли новий дім. Це 4, тут 4 жезла, це означає дім. Може, ви знайшли роботу і вас там прийняли як в дім з такою душею і любов'ю. Так. Туз пентаклів. Дивіться, вас, можливо, прийняли на нову роботу, і це означає, що нові можливості для заробітку. Вам Вселена дає заробіток, притягує руку, щоб ви знайшли можливості для нових заробітків. Так, четвірка пентаклів. Це означає, що ви вмієте заробляти, що ви деякі вже гроші накопили. Це карта накопичень, що у вас вже є якісь достатки, ви знаєте, куди вкласти гроші, куди їх потратити. І карта людини, яка вже має певний досвід. Так, дивимося з середини місяця за колодою Колесо року. Стрільці, для вас квітень місяць. Так, король мечів. У вашому житті людина, яка така з ясним розумом, ясними думками. Це люди-юристи, хірурги, які мають такий певний досвід. І дивіться, в них в руках меч. Це означає ясність думки, інформація. Це люди, які вам поможуть на роботі. Може, це ваш начальник або якийсь колега, який буде дуже такий розумний, і у вас з ним буде якась колаборація. Так. Місяць. Карта місяця означає, що ви повинні трошечки звернутися до собственного такого внутрішнього світу і подивіться, чи там немає таких таємних місць у вашому житті, а також ця карта вказує на вагітність. Місяць вказує на вагітність, на таємницю.
Так, і карта двійка жезлів. Ця карта вказує на те, що у вас вже є певний досвід у житті, що ви, дивіться, вже посадили такий урожай, посадили вже щось і вже отримали урожай. Це карта здобутку. Ви працюєте і у вас вже є певні здобутки у житті. І вам це дуже гарна карта. Карта вибора, може це фірма, може це робота вдвох, бізнес-партнер ваш. А це карта дуже вдала. Може це ваш чоловік, жінка, якісь друзі. Ну, карта 2, пара. Так, карта п'ятірка жезлів. Це означає те, що ви повинні, дивіться, тут вона сидить і двері закриті, але п'ятірка жезлів – це така критична ситуація, і ви боретеся, ви відстоюєте свою територію. Це карта такого руху, і карта кризи, і карта те, що ви відстаюєте своє, відстаюєте своє. Так, далі. А далі вам судьба, доля вам такий сюрприз преподнесе. Даже ви не знаєте, що то. Дивіться, тут монашка відкрила двері і на порозі дитина. Хочете ви це чи не хочете, а воно вже є. До вас ваше життя прийде такий сюрприз, у вас подарок такий долі буде те, що ви неочікуване. Ви щось буде після довгої паузи, після такого якогось кризи у вас буде неочікуваний такий подарунок долі. Так, і чим закінчиться місяць? А місяць закінчиться тим, що у вас буде нові можливості для нового початку якогось життя. Дивіться, у вас подарок такий долі, і у вас нові можливості для всього нового, для нових мандрівок, нової поїздки, нових зустрічей інтересних, зовсім нової роботи, зовсім такі буде робота направлена в таку сторону, коли ви ніколи ще не чекали і не працювали. Може, навіть це за кордоном, може, у вас буде робота на дві країни. І це, дивіться, людина повністю уходить з котомкою, вона залишає свою роботу, можливо, сім'ю, всі старі звички і йде все в нове. Це карта повністю обнулення, карта новизни, і ця людина з старим прощається і йде в нове. Дуже гарний розклад, дуже гарні нові можливості. Я за вас дуже рада.
Стрільці, і зустрінемося у травні місяці. І обов'язково напишіть мені, як ваш цей місяць програється. Мені дуже цікаво.